Вибиті шибки у багатоповерхівках, вирвані з корінням дерева, потрощені автівки, вирва посеред двору. Це наслідки сьогоднішнього обстрілу російською армією одного із житлових кварталів Слов'янська.
Попало в подвір'я, ніби всі живі, дякувати Богу. Спочатку були далекі вибухи в тій стороні, почали приближатися, тоді ми почали виходити, допомагати людям.
Слышали прилеты. Пошли, забежали в коридор. Потом вот это гакнуло сильно. Еще посидели в коридоре минут три-четыре, это, ну где-то минут, ну, минимум три, максимум пять минут. Выскочили на улицу, вот это увидел.
Ну как бах-бах-бах-бах. Мы не успели и оглянуться, это самое. Когда уже полетело к нам. У нас, у нас стекла полетели в этом самом подъезде.
Дедушке стекло попало, и кровь течет. Он чернобылец-ликвидатор. Еле ходит, плохо разговаривает. Что ему делать, мы не знаем. Он сидел там в углу.
У іншому житловому кварталі снаряд зніс верхні поверхи багатоповерхівки. Всього, за словами начальника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка, ворожі ракети пошкодили п'ять багатоповерхівок міста та п'ять приватних будинків. Станом на вісімнадцяту годину Кириленко повідомив про п'ятьох загиблих і п'ятнадцятьох поранених. Є ймовірність, що під завалами перебувають семеро людей, у тому числі одна дитина.
Зараз наші підрозділи працюють у Слов'янську. Вже ліквідовано декілька пожеж, також проводять розбір завалів на зруйн... частково зруйнованій п'ятиповерхівці.
На місці працюють також парамедики, вибухотехніки та поліція. Вікторія Алєксєєва, Юлія Бітімєрова, Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас.